Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. А я прийшла вже додому. Бачите, 12, а я вже вдома. А я ж не їздила до центру. Я ж сюди їздила до нашого торговельного центру Сканссі. Погода замечательна. Бачите, сонечко все підтаює, небо синє, синє, таке голубе, блакитне і таке веселе небо. Людей нема ніде нікого. Ну, у торговельному центрі так багатенько людей, багатенько людей. Ну, зараз розкажу вам, що там. Та там такого нічого й не було. Але походила трошки ж подивилася. Спочатку ж пішла, сміття викинула зранку десь у 20, без 20 дев'ятої викинула і пішла в наш магазин. Ось купила собі виноград, бачите, 33 цента. 35, бо налічкою давала, 35 заплатила. А так пакет стоїть 3,29. А я оце ж така ціна. А це вже в Сканссі я купила собі молока до 11 числа. А що я купила? Я вже давно-давно молока не брала. Якось мені все не хотілось, не хотілось, не хотілось молока. А тоді думаю, ага, візьму я молока і зварю собі манної каші. Щось мені так захотілось манної каші. От думаю, я її і зварю. От. Більше нічого не брала, бо в мене все є. От. Тоді, значить, я походила там по магазинам, ну, кое-що там було, таке, що купить, вроді такого нічого й не було. Але я купила одну вещь, це для моєї Анічки. Отака із флісе, отака кофточка, бачите, за 5 євро із кубуса. Ось кубус. Отаке. А скільки вона коштувала? Та вона, мабуть, небагато й коштувала. Зараз візьму другі очки та й подивлюся, що там вона коштувала. От. Ну, 20 вона коштувала, бачите, тепер 5. Отака хорошенька. Отут такий карманчик. Воно таке, знаєте, вони ж у своєму дворі живуть. Отак от як потепля трошки, одів, вийшов там щось, чи цвіточки повхажував, чи ще щось там поробив. Ну, таке сяке. От. Взяла. Настюші не стала брати, вона їй не треба. А Ані, да, вона хотіла таку. Якби ще такі штанішки були, я б і штанішки взяла, не було. Чо собі не взяла, дівчатка мої ріднесенькі? От зараз я вам відкрию шафи і покажу.
Оце можна на одну людину. Оце, бачите, пальто нове, да? Той рік куплене. Той рік не оділа ні разу. Цей рік оділа тричі. Тепле таке на пуху. Дуже тепле на пуху пальто. Оце мені Наточка купляла в Італії. Ось. Тут такий хороший воротник пишний, вже можна його надівати. Оце в мене з натуральної замші жакет такий красивий колір. Це така вітровочка. Оце ж я купляла собі у тому магазині Лухтаралі, так називалося. Лухтаралі таку куртку. Я її не раз не вділа. Ось бачите, яка була ціна: 229, тоді 79, там знижки, знижки. Я її купила за 20. Не раз не вділа. Далі показую. Ось отаке, як курточка така на кнопочках. От. Оце, правда, не моє, оце, правда, Натине пальто, це треба ще одвести. Це в неї хороше пальто. Ми купляли їй давно, як у неї то на день свадьби, ми купляли їй це пальто. А який же тут состав? Вона його носила. Зараз. Ага, значить, тут дивіться. 60% шерсті, 20 кашеміру і 20 поліестера. Таке хороше пальто. Я б його сама носила, воно на мене величеньке. От. Тоді далі. Отаке ще ж є. Ще ж в мене, ще ж я його ось етикетку навіть не сняла, бачите? 49,99 із МЧМДема. І ось для нього я такий придбала воротничок. Такий воротничок придбала. Ой, красиво так, як наряжаюся дома, походить біля зеркала. Ой, красиве. А оце ж то ж таке, що я тоді в Лухті аутлеті брала, це ж їздила в Італію в ньому. О, це дві Натині вещі. Бомбер отакий на дві сторони. Тут чорний, а тут такий цвітний. І це така Натина зелена така теж, як жакетик. Оце таке, що на зиму в мене. Це ж не все. Я вам ще ж розкажу, що. А, он же ж дивиться, полушубка висить із пісцова. І дві ж норкові шуби ще є. От. Тоді ж дивіться, оце ж такі речі. Оце тут у пакеті, це Натине плаття. Його треба одвести до Наточки. Натине свадібне плаття. Таке ізумрудного кольору. Бо Ната ж у церкві, вони ж не вінчалися, на церкву тільки надівають біле. А так, як на розпис у магістраті любий колір, то Ната надівала Такий красивий ізумрудний колір. Оце, бачите, скільки літнього в мене добра. Скільки літнього: це одні штани, другі штани, треті штани, четверті штани, п'яті, шості, сьомі. Це тільки одні штани. Ще там лежать у той шафі, а ось ще штани восьмі. Оце, бачите, оце те, що одягать таке для літочка. О, але це ще ж не все. Це ж не все. Оце ж дивіться. Тут закриємо зараз. Оце ж дивіться, це светери. Оце светери мої. Це тут такі футболочки, кофточки. Це теж це светер з ангори. Хороший. Це кофточки, кофточки і там всяке таке літнє. От, оце стільки. О, це те, що на що воно мені, бо це я ще б купляла, от скажіть, це ще ж не все. Це ж те, що тут висить, а ще ж у мене ж є отут шафа, та що я ось тут, бачите, двоє джинсів, оце одні джинси зараз сходю, а ці достала вчора, треба теж ходити, хороші джинси, трошки довгуваті. От. І тут же ж теж, бачите, ви ж бачите, зараз світло включу. Оце пальто зараз ходю, легеньке таке пухове. Оце така курточка, як ото мішка Теді. Оце моя старенька лухта. О, оце пальто таке з капюшоном, таке укорочене. От, оце куртка. Оце куртка. Ну, оце тут такі кофточки, тут светери. Тут светери. Оце скільки взуття. Вчора замінила взуття, ті, що теплі вбрала, зовсім теплі, а такі оці треба теж убрати. Але вони отут тільки мех. Таке ото, хто зна що, мех там, а внизу вони не з натуральної шкіри. Це поставила. О, тоді я вам ще покажу, що у цієї жінки є. От. На що цій жінці щось купувати? Як у неї повно всього, повно, повнісінько. Зараз я вам відкрию. О, дивіться. Ось одна шуба. Ось друга шуба. Ця, бачите, це норки обидві. Ця норка і ця норка. О, тоді куртка тепла, така зимова, дуже тепла, я вже її прибрала. Така куртка. Отака куртка Наточка в Італії купляла. Оце плащ ризовий. Тоді оце Оце таке пальтичко, хороша фірма. Оце таке теж куртка, тільки вдліньонна. От. І це такі вітровки. Одна жовта, одна така цвітна. Ось, бачите, цвітна. А це такий, як плащ, ось такого кольору, як плащ. Ну, це два светера, такі дві кофті сюди повісила. Оце, бачите, скільки в цієї жінки тряпок. Так на що ж мені купувати? От скажіть, на що я буду купувати? Даже я не хочу й 5 євро витратити, щоб собі купити, бо мені, я його не поносю, дівчата мої рідненькі, я його не поносю. Так, давайте до Лідла. Ось у Лідлі хочу піти. З якого числа? З завтрашнього. Значить, дивіться, оце кофе, дві пачки, 5 євро. Оце треба купити із 7-го, із завтрашнього, бачите? О. Далі, що я тут надивилася? Оцей торт такий хороший, із сиру, але ні, це я сама собі кажу. Ой, хочеться, хочеться, я собі кажу, ні, не видумляй, не видумляй і близько. Тоді хочу оце взяти 10 шоколадок. Бачите, в Лідлі ще 5 шоколадок за 10 євро. Візьму 10 шоколадок на 20 євро. Подивлюсь, які там числа, до якого числа годні вони. Подивлюся, як до кінця літа, то буду брати. От. І ще я тут щось хотіла ще вам показати. Те, що мені треба взяти. Це олійкова олія з олівів 9,99, 750 грам. Ну, не знаю, не буду брати. У мене ще трохи є. Не буду брати. Так. Це таке, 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 всяке різне. Не надо воно мені. Ось не знаю, може, візьму два кисіля. Це кисілі, бачите? Два кисіля за 2,50. По євро 25 кисілі. Фарш, бачите, курячий. Кіло 6,99. Це дешево. Можна взяти котлеток зробити. 11-го, бачите, Манантайна, 11-го, 3-го. Ага, і кисіль 11-го. З 11 по 13. От. Тоді ще, що я хотіла.
Тоді я ще хотіла, ну, це вже, мабуть, тут на останній листок. Тут інструменти. Оце я ще хотіла. 5,49 оці карамельки взяти. 5,49. Ці буде у 8 і 9, в п'ятницю і в суботу карамельки. От. А кава коли? А кава з завтрашнього. Оце каву візьму і карамельки. От. А що ж там в мене з 11 було? Ж вже забулася. Понімаєте, це яка пам'ять. А, кисіль. Ну, кисіль, може, візьму, може, не візьму. У мене хруктонези є, я можу й сама заварити собі кисілю. То так. Ну, фарша може. Не знаю. Подивлюсь, коротше. От так, дивіться, далі підемо. Газета та. Оце у нас сотка, що тут біля мене сотка, магазинчик. От. Тут я тільки одну подушку собі придивилась за 5 євро. Але в мене ж хороші подушки. Нові, я ж довго подушки не держу. Півроку, рік саме більше і викидаю, беру нову. Але хотілося би подивитися. Оце якась така подушка 5 євро. Ну, вона не вистрочена. Я не люблю невистрочені подушки. Воно збивається там. А так мені тут нічого не треба. Коври тут всякі, дорожечки. Та в мене повно всього, бачите ж. Це мої ножки у шерстяних носках, такі коротенькі. Ось ковёр там, ковёр там. Ось. Оце і все. Оце і все, що я вам хотіла показати. Я вже це ж сьогодні в мене ж стірка і сауна, да? Так я оце ж, знаєте що, я вже узяла і той тепле одіяло убрала. Убрала, бо мені ж жарко вже. І поклала, це ж в мене такі пододіяльники, це така простинка. От, і поклала отаке тоненьке одіяло, отаке. Ось таке тоненьке одіяло заправила сюди в пододіяльничок. От. Але якщо буде холодно, ось у мене є такий плед. Такий в мене плед, він хороший. Бачите, в ньому 100% шерсті. Його можна стирати. На 30 відсотків стирати можна, його гладити не треба. І я тут його поклала. Якщо отак, ото, знаєте, може, під утро ноги замерзнуть, бо я ж батарею відключила. Я не хочу, я відключила батареї. У мене батареї закриті. От. Так що я одіяло легеньке. Оце в мене така тут постіль. Оце зараз пообідаю, ляжу і буду дивитися. Я, знаєте, я така людина, я ніколи не той, не жалкую, що це покривало. Я пам'ятаю мої маму, в них красиві були покривала. Вона їздила з подругами, це був, може, десь 62-й, 63-й рік. До Москви їздили, там були знайомі в них. Ага, а показати вам, які. Це в мене тут, це ж піду в сауну, так треба брати з собою, щоб назад волоси. Які наволочки показати. Одна ж така, як пододіяльник, одна така. От. І оце ж, значить, вони поїхали і брали німецький гобелен на метраж. От. І тоді ж мама в мене ж хорошо шили, і вони пошили ті дві кроваті були німецький гарнітур, і пошили вони такі покривала, красиві, сині, такі велюрові, великими-великими квітами. От. Так що ж ви думаєте? Це ще мама моя були живі, живі, а мами оце не буде у травні, 8 травня, 3 роки. 3 роки. Мамо пішли, як їм було 93. А ті покривала були. Аня їх розрізала вже пополам і накидала на кресла. Бо мамо спали, здорова в них кровать була, така двоспальня. Вони там спали вже, тих кроватів вже давно не було, вона їх віддала у Балабину, до племінниці, до своєї, у літню комнату, у літню хату. От. Так що ото таке. От. Поэтому я не жалкую, хоч отому красному покривалові, отому красному покривалові 31 рік. Що його жалкувати, дівчатка мої рідненькі, милі мої, рідні мої. Щас така ситуація в країні. Сьогодні опять он 65 шахедів збили над Київською областю. Так що. Ну, а куплять собі не буду нічого. Єсть усе. І носки, і ліфики, і трусики. Трусиків, мабуть, штук 30. Нові є такі, що до больниці піти. От. Нові є, купила цілу упаковку, 5 штук оставила в Італії. Щоб не тягнуть звідсіля, так я то правильно зробила, такі шовкові тоненькі, на літочко оставила. Там купила і оставила. Або дуже дешеві були. Це 5 штук, мабуть, за 2,90, за 3 євро. Да, по 60 центів. По 60 центів трусики. Ну, це ж така неймовірна ціна. Ну, по знижкам вже, звісно, брала. От. Так що нічого. І поїсти все є, і попити все є. Так що, ото такі справи. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього доброго всім, всього хорошого. Тримайся, тримайся, моя мила, нескорена ненька Україна. Пока-пока.